Слава Україні! В мене в руках R T X тридцять дев'яносто Xtreme. Є ще нова новіша модель тридцять дев'яносто Ti, це тридцять дев'яносто Extreme. Без позначки Ti. Трошки слабіший процесор, трошки слабше манить, але в принципі це є топова карта, яка в мене вже пропрацювала цілий рік. І десь так після минулого літа скинувся хешрейт з ста сімнадцяти ста вісімнадцяти мегахеш за секунду на, ну, зараз при такій температурі десь п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сімдесят мегахеш. Там зимою доходить до ста мегахеш навіть, але дуже рідко, коли мороз. І то там з натяжкою, і то не кожна карта. Тому постало питання таке, змінити на цих картах термопрокладки, так називаємо thermal pads. Буду я міняти їх на ось такі от термопрокладки компанії Telluride Extreme Odyssey Thermal Pad. Ось туди йдуть один міліметр, півтора міліметра, на саму пам'ять два міліметра, також на бекплейті два з половиною міліметра і на пам'ять півтора міліметра, і ще дуже багато компонентів на один міліметр. На три міліметра там між бекплейтом, ось між бекплейтом і текстолітом, самою платою, йде також дві прокладки, можливо, тут і буде видно, можливо, ні. Е, але навіщо вони потрібні, мені невідомо, тому що вони, може, якусь стабілізуючу функцію, щоб не прогинався бекплейт. Але я їх міняти навіть не буду, хоча вони такі от трошки липкі, бо я вже розбирав попередню карту. Вони трошки липкі, їх можна було би і замінити. Але їх я міняти не буду. Значить, будемо розкручувати зараз цю карту.
Розкрутимо її і подивимося, що тут. Ось з термопрокладками в цих картах взагалі біда. Чомусь Gigabyte навіть в преміум лінійці, преміум лінійці Aorus, та ще й тридцять дев'яносто Extreme чомусь використовує дуже погані термопрокладки, тому їх потрібно міняти одразу ж. Вони в мене потекли буквально після, ну, кількох тижнів спеки. От кілька тижнів пекла літом, і вони течуть, їх потрібно замінити на нові. Бажано от на ті, які я показував. На Odyssey. І в Odyssey є ще сегмент до дванадцяти і вісім ват на мікрокельвіна. Це теплопровідність. дванадцять і вісім це висока. От, наприклад, у Arctic Cool в них шість ват. Thermalright також є шість ват, вони дешевші. Ці я не найдорожчі, є ще п'ятнадцять ват, але дванадцять ват, я думаю, вистачить. Ну і треба розуміти, що за рахунок термопровідності страждає жорсткість термопрокладки. Тому я ось такий от варіант вибрав дванадцять і вісім ват. Хоча, може, і це ще забагато. В оригіналі там точно їх не було. От. Чому в Aorus T шість Extreme ставлять <clears throat> такі погані прокладки? До речі, от болти чомусь не дожаті. От я їх дожимаю до максимуму, а вони чомусь, я відкручую, вони не дожаті. Можливо, і не потрібно так робити. О, так от чому ставлять Gigabyte погані термопрокладки, мені це невідомо. Ціна цієї карти, от навіть е, на цьому падінні, да, двадцять другого року, літом, весною двадцять другого року на падінні криптовалюти, ці карти впали буквально там не набагато. Якщо там Aorus Master, да, коштує близько шістдесят тисяч гривень, то Aorus вже Extreme дев'яносто тисяч гривень, це мінімум, мінімальна ціна. А то її нема, тому що її важко знайти, цю карту взагалі десь в продажу. Хоча зараз відеокарт дуже багато.
Ну, інша от штука — це ось ці от е, замки. Ну, а тут кажуть, треба їх отак взад-вперед, взад-вперед крутити і тягнути, да? Е, але не завжди воно вдається. І інколи просто можна вирвати провід. Тому, мабуть, краще я вибрав такий варіант, мені то все одно, я не збираюся в найближчому майбутньому їх продавати. Та й навіть не думаю, що хтось на це зверне увагу, я просто їх поламаю, ці замки. От. До речі, поки ще не почав розбирати, ось в комплекті йде от така от пташка. Ось такий от сокіл до карти. Ну і ще магнітик. Опа, що я помітив? Це вже десята карта, такого не було. Але, походу, завод-виробник, чи хто це робив, з термопрокладки забули зняти е, захисну плівку. Ну, термопрокладка йде з одної і з другої сторони плів, в плівці. Ось її наложують і її знімають. Чому вона така от кашлатана, я не знаю. Я от щойно розібрав, якби, при вас, і от кусок плівки. Ось, може навіть можна якось визначити бренд цих термопрокладок, щоб знати, які купувати не потрібно. Ось. Ось такі от, такі от бока. Ну, робили преміум лінію, а, а вийшов гігабайт, як завжди. Ну, система охолодження, я не скажу, що вона така, що претензій не, не стільки багато, є набагато гірша система охолодження. Це такі от деталі, які кріпляться до міді, вони є доволі, кріплення доволі так притискається з усіх сторін внизу. От можу сказати, от бачите, от під пам'ять є отак випуклість змідна, яка прижимається до цієї е, алюмінієвої конструкції. І тепловіддача більш-менш іде. Ну, тут можна було і трошки продовжити, тому що ось видно, де термопрокладка, а тепловіддача йде максимально напряг от на, саме на цю середню пам'ять, на середній чіп пам'яті. А ось тут тепловіддача, да, край ви бачите, що і з одної, і з другої, іншої сторони. Ну, є питання, звичайно, що в принципі, так як до кожної карти є питання в плані будівництва системи охолодження. Ну, тут вони також щось прогадали, бачите, як тепловідвід на мідь е, тільки частковий. Ну, а тут зрозуміло, що ця пам'ять, вона страждає найменше. І може ви бачите, що найменше тут е, всяких потьоків. От, найменше, мабуть, їх. А так, взагалі, система охолодження не найгірша. Можна було краще зробити. Це можна було б зробити, і це треба було зробити, але, ну, я ж кажу, робили топову відеокарту, а вийшов наприкінці гігабайт. Ось. Да, ну тут, можливо, ви бачите сліди від того, як ця ленточка була. Я собі уявляю, як ось ці деталі на текстоліті, як вони охолоджувалися. Я собі просто можу уявити, як ось ця лінійка охолоджувалася. Ну, можливо, бачите, наскільки течуть ці термопрокладки. От, наскільки, скільки тут води. От просто тут сплошна от вода, якщо вам видно. От. Зараз покажу, наведу фокус. Ось сплошна вода. Просто от. Бачите? Як тут мало тепло відводиться? Ну, звичайно, що з цим були проблеми. Тому карта пішла в захист і скинула хешрейт майже вдвічі. Термопаста тут вже, звичайно, що засохша. Не найгірша, до речі, термопаста. Ось, тому що вона не така вже й суха, і властивості її ще деякі є термопровідні. Прилягає дуже добре, видно, що добре прилягає процесор до кулера. Ну, зараз треба це все почистити, я зараз це все почищу. Ну, спочатку, мабуть, розкрутимо backplate, знімемо backplate. Для того, щоб розкрутити backplate, тут є всього-навсього чотири болта.
Тут пам'ять двадцять чотири гігабайта, двадцять чотири гігабайта відповідно і двадцять чотири процесора. дванадцять з однієї сторони текстоліта, текстолітної плати, що ви можете бачити. І зараз побачите так само дванадцять з іншої. Тому е, з цієї сторони відеопам'ять є найменш вразливою, тому що вона охолоджується ось таким ось здоровенним кулером. Да? А з іншої сторони, ну, звичайно, що також тепло передається на цей кулер, тому що ось цей бекплейт, з чого він зроблений, не знаю. Але написано на сайті Gigabyte Aorus, що це метал. Ну, наскільки тут метал, я не знаю. Мабуть, що як в сучасних іномарках пишуть метал, а там металопластик. Ну, цей матеріал якось називається. От, не знаю на рахунок його термопровідності, які його якості. Ну, мабуть, що логічно, що метал проводить найкращу температуру. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну, це не найгірший бекплейт, до речі, от не, не такий, як на шістнадцять шістдесят, супер, так ті самі гігабайти роблять. Да, там взагалі тупо пластик. Тут ще поки що майже метал. Е, ну, тут треба все почистити, зараз я почищу. Оп. Чиститься це все звичайним спіртом. До речі, ось тут така от на карті цікава штука. Це Reset BIOS. От. Тут ніби кажуть, що два біоса і можна переключатися між одним і іншим. Я колись пробував гратися з цим на, не на цій карті, а на чотириста вісімдесятій чи чотириста сімдесятій. І поламав цю штуку, то довелося віднести в ремонт паяти, як я вже Сюди йде на backplate на пам'ять два з половиною міліметри термопрокладки. Це вже мої, мої останні карти, тому у мене вже лишився отакий от шматочок. Невеличкий шматочок. Трошки намудрив тут, як бачите. Ось. Але страшного тут мало. От. Ну, тому що в мене от лишився тільки ось такий от шматочок. Дві з половиною з цілої пластини. А пластина десь отакенна. Пластина. На десять карт пішло дві отаких от пачки по, на сто двадцять на сто двадцять міліметрів. сто двадцять на сто двадцять на два з половиною. Дві пачки. Пачка ось цього десь, ну, трошки більше двадцяти доларів. Залишилося вирізати півтора міліметрову прокладку для процесора. І не забувайте знімати плівку, тому що це може коштувати життя вашого процесора. Ось так, як забув Gigabyte на якихось мікрочастинах. Ось, в принципі, і все. Бекплейт вже можна збирати. От бачите, ще одна <clears throat> фішка цієї карти. Тут живлення ер п'ятнадцять взагалі ні з чим не контачить, взагалі ніяк тепло звідси не відводиться. Гігабайт.
Тепер потрібно нанести термопасту.
Я тебе несла на случай, если они захотят. Я решила, что лучше быть подготовленными. Эзо точно похитили.
Я думаю, що стільки вистачить.
Иначе она уже давно пришла бы.
Ну, ще трошечки так от. Багато термопасти наносити, мабуть, і не потрібно. Але інколи виявляється, що замало. Доводиться розбирати, наносити ще раз.
Мир бессмертен.
Вона така доволі цупка, тому розмазати її буде важко. Легко не буде.
Тетя, сколько уже Эзо нет? Со вчерашнего дня. С тех пор, как очнулся Бекир, да? Значит, она деньги Эзо собиралась отнести. Что ты говоришь, дочка? Тетя, Джамидан вчера прибежала в больницу, когда Бекир очнулся. Я же говорила, что Бекир видел того, кто поджег особняк. Правда, он запутался. В полиции он сказал, что не помнит. Как Эзо связана со всем этим? Тетя, я тебе говорю, что госпожа Джавидан до смерти перепугалась. Она спрятала куда-то свою внучку, потому что Бекир может выдать имя ее внучки полиции. И деньги и золото она собиралась отнести Эзо, а Эзо улетела бы за границу. Но если меня зовут Сехер, то я разрушу эту игру. А эта убийца Эзо уедет только лишь в тюрьму.
Яка день народження
Она убийца, убийца.
Трошечку.
А я до утра от радости уснуть не могла от того, что вы стали с Эзо друзьями. От того, что твое каменное сердце смягчилось. От того, что вы посидели, поговорили, как сестры.
Оказывается, ты притворялась, Сихер. Жаль.
Ну, майже майже закінчив.
Я сделала все, но не получилось. Не то чтобы защитить. Я даже не смогла сделать так, чтобы испортили друг друга.
Це, в принципі, здається, що шар товстий, але шар дуже тонкий.
Извини. Прости меня.
В принципі, десь так треба наносити.
Хотя решил сообщить капитану. И он сразу пришел, спасибо ему.
Спасибо, конечно. Но лучше бы он занимался своими делами, чем приходил сюда. Моей внучки все еще нигде нет.
Я подумал, что вы знаете. То есть, может, что-то знаете. Боже, может, воды попросить? Сестра Серпиль. Сестра Серпиль, Неше. Я уверен в том, что ты знаешь, где я взял. Ты играешь с огнем. Как и твоя внучка. Но в этот раз этот огонь сожжет твою внучку. Неше.
Что случилось, господин?
Почему вы не слышите, когда нужно? Принесите воды.
Ну, все, термопасту наніс, все добре.
Не знаю, но
Ось так от вийшло замінити термопрокладки.
Превращался. Он сказал,
В принципі, нормально. На конденсатори одинички я не поміняв, також я її не почистив, тому що якщо почну чистити, то ось там, де біле, там, де є контакт конденсатора з термопрокладкою, там буде вже темне. І, відповідно, буде поганий контакт.
Ось це була карта, яка промайнила мені в фермі один рік. Але, в принципі, все з нею нормально, термопрокладки поміняні. Тепер можна розраховувати на сто, сто десять, а можливо навіть сто вісімнадцять терахеш, дивлячись, як підпечений процесор і інші компоненти відеокарти. Ну і, звичайно, дивлячись, як і на що поміняли термопрокладки. Якщо навіть поміняти на той самий Odyssey, але на самий дешевше, то я не думаю, що буде той самий результат. Тому що термопровідність повинна бути висока.
Твоя дочка.
Достатньо високою.
Желает.
Ось. Ну, в одній карті в мене е, гавкнув кулер. Ось цей кулер. Е, лівий. Лівий кулер від відеокарти. Ну, від вас правий. Він не крутиться. Щоб поміняти його, це тридцять доларів, але з AliExpress. От буду замовляти з AliExpress, мабуть, що всі три кулера. Про всяк випадок. Хоча, скільки, скільки показала практика, якщо один от, е, з однієї сторони лівої якоїсь карти поламався, то всіх інших карт саме от той самий кулер буде поламатися. Щось їй не подобається, просто з тої сторони, чи поток вітру, чи ще щось, і вона виходить з ладу.
Уравновешенной жизни.
От ці штуки до сих пір я не зняв за рік. От зараз виправлю цю ситуацію. От тут така от Virgin, можна сказати. От.
Ладно, держи его.
О.
Давай поднимай мозги.
Познімав вже все.
Да не мой дом. Произошли большие неприятности.
Ось так. Ну, будемо перевіряти. Зараз побачимо.
И куда везем тогда?
Три, два, один.
Я?